Чому не будувалися фортифікаційні споруди в 14, 15, 16, 17, 18 та 19, поки там правив святий Петро? Чому цього нічого не було? Це дуже цікаво. Або і треба ж розслідувати не тільки останні 3 місяці, да? Коли це під війною, під снарядами, без грошей, без нічого 3 місяці. А чому не будували в 22-му році? Коли визволили, чому сразу не почали? В 22-му, 23-му, половина. Ну чому? Коли був святий Залужний, генерал перемоги. Чому це розслідувати треба в комплексі?
Оце слова Олексія Ляшенка. Він постійно захищає нашого президента. І от ви бачите в оцих словах його брехню. А я бачу. Хто ж тоді побудував укріплення під Авдіївкою, Мар'їнкою, Часовим Яром? Це само воно не побудувалося. І дійсно його слова я можу підтвердити, що все потрібно розслідувати у комплексі.
Якби не було цих Ярославських, Бутусових, Гончаренків, Порошенків, всіх оцих чмошних, чмошних, чмошних і чмошних зрадників. А вони зрадники. Президенту довелося відставити візит до Іспанії і Португалії і поїхати сьогодні в Харків. Чому я так це от кажу? Тому що в Іспанії ракети для Петріота, в Іспанії є танки, да, леопарди, в Португалії БТРи. І це все повинно обговоритися і підписатися угоди про безпеку. Розумієте? І президент їде із-за цих ідіотів, гнилих ідіотів, у мене нема слова, до Харкова розбиратися. Хоча там і головком, є же ж у нас всі, і міністр оборони є, і СБУ, і ГУР, все є. Ні, потрібен президент, тому що вони звинувачують у всьому президента. Це така дурість, це така тупість, що я не знаю. Ну ось був, зробив він там ставку, зібрав всіх, послухав. Були доповіді ГУР, СЗР, да, ну, вони доповіли, що на наміри окупантів, да, керівники СБУ щодо контрдиверсійних заходів. Та забирайте оцю шоблу від Порошенка до Чекалкіна, до Геращенка, до Бутусова, і все. І не буде ніяких диверсій, не буде ніяких Повідомлень в Російській Федерації, де слабко, де не слабко, куди би. Вони ж це роблять регулярно. І ви ж це знаєте. Ну ви ж це знаєте, чому це відбувається? Нема у мене відповіді.
Знову я не можу тут терпіти. От не можу я зрозуміти, що він хоче цим сказати. Що якби не було шуму в інтернеті, у цих всіх соціальних мережах, то Зеленський би не звернув уваги на те, що росіяни наступають під Харковом. І навіть якщо зробити так, як він каже, згребіть отих усіх Порошенків, Геращенків і так далі, фортифікаційні споруди самі не побудуються. Хоч з ними, хоч без них не побудуються. Тобто знову виходить суцільна брехня і пропаганда, яку гидко слухати. Мені, можливо, я якийсь не такий, але неможливо слухати оцей його бред. От каже він, що там є і міністр оборони, і командуючі, і всі є, а треба обов'язково Зеленського. Так це все ж тому, то, що він всю абсолютну владу підгріб під себе, і той міністр оборони в нього нічого не вирішує. Повинні зрозуміти, що міністр оборони ні до чого. Головнокомандувач теж ні до чого. А все зробив оце, оцю систему влади вибудував наш президент. Розумієте, йому за це все, за цю війну відповідати. Ніяк не тобі, а йому.
Сьогодні нашим доблесним танкістам, хлопцям 4-ї окремої бригади, привезли від земляків спальники, а також від школи «Оберіг» з міста Запоріжжя такі файні булочки. Для ремонту одяг, там консервація, свіжа зелень і від фонду «Мрія» ополаскивачі і теж одяг для ремонту. А також велика подяка Хоменка Тетяні, яка ну, робить консерват, ложить консерви і все таке. Кухарям, що готували з Оберіга, Чигазовій і Людмилі, вчителю праці Фігураш Ларисі за постійний ремонт одягу. Та взагалі школа «Оберіг» молодці.
Ми передаємо усе для Збройних сил. Але такого, на мою думку, не повинно бути. Народ це розуміє, бо він воює за свою свободу. А мене цікавить, чи наш президент це розуміє, чи ні. Чи влада? Висновок простий. Влада зараз знаходиться в кризисі. І до цього призвело оце управління найкращого, як називають його, оцей Олексій Ляшенко, народного президента. Це він народний був, коли його вибирало 73%. А зараз він опустився до дилетанта. Розумієте? Який нічого не розуміє і відокремився від народу. І ця влада задумується, нехай, що народ про неї дума. І дума, як цю владу швидше здихатися. На цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, пишіть коментарі, ставте лайки. Але отаке передавати Збройним силам, ну, не потрібно, не треба це робити. Це влада повинна забезпечувати. Дякую ще раз вам за увагу. Бувайте здорові!